Ти заробив свої перші гроші і не знаєш, куди їх діть, що з ними робити. У мене була така ситуація, що е, сам по собі типаж чоловіка, яким я обладаю, це той чоловік, який постійно відкладає. Тобто в нього появляються гроші, в мене появляються гроші. Вони завжди лежать в кошельку. Я їх не трачу, я не отримую задоволення від того, що ці гроші будуть витрачені на якусь покупку. Мені набагато скромніше, набагато краще їх відкладувати, відкладувати, відкладувати і просто знати, що ці гроші в Сергійка то є. А, іноді люди говорять там: да, ти молодий, в принципі, а ну йди кинь щось в біткоін, або проінвестуй там в S and P п'ятсот, в якісь індекси. Але часто наші люди забувають усвідомлювати те, що для інвестицій потрібен якийсь е, капітал. І, в принципі, коли ти школяр і заробляєш там п'ять тисяч гривень в місяць, то цього капітала в тебе просто фізично не може бути. Боюся, якби сильно витрачатися на якісь дорогі покупки. У мене такий менталітет, що якщо ти маєш гроші, ти повинен ними розпоряджатися е, еле-еле, там, еле-еле їх тратить, сохранять, зберігати. Но якщо я бачу якийсь інформаційний продукт, який зможе мені допомогти, то я обов'язково його куплю. Я часто замічаю, як типічний українець боїться потратити десять доларів на те приложення, яке може змінити йому жизнь. Ну, наприклад, OneSec, воно коштує сорок гривень на місяць, його проподписка, але вона блокує основні е, соцсеті, в яких ти зависаєш. От просто подумай, ти зависаєш в соцсетях приблизительно на е, дві години в день. Якщо OneSec зміне е, це, це розписання на п'ятнадцять хвилин в день, то скільки часу ти зможеш зекономити? Правильно, годину сорок п'ять хвилин. Що за цю годину сорок п'ять хвилин ти можеш зробити? Багато чого. Ти можеш розвиватися, дивитися інформаційні якісь гайди, і ти обов'язково зробиш якусь корисну справу, замість того, щоб зависати в цій приложухі. Ні, більшість глядачів, більшість людей, вона боїться потратити ті сорок сраних гривень задля того, щоб освободити своє время. Тобто типічна банальна причина українця, чому він стоїть на місці, це те, що в нашій страні не привикли люди платити ні за що. Всі хочуть спіратити, всі хочуть якось так обократи, всі хочуть там включити V P N і проникнути безплатно. Е, і вони знаходять такий коротчайший путь. Але якби кратчайший путь – це не завжди найкращий. Бо ж там можуть бути і віруси, там може бути і те, що занесе на твій комп'ютер якусь злопам'ятну програму, що унесе всі твої гроші, всі твої паролі і нанесе набагато більше ущерба, аніж сама та підписочка. І коли я почав купляти підписки в інформаційні ресурси по типу от сфери трейдинга, коли я почав в ньому розбиратися, коли я почав іти до цієї цілі, стати професійним трейдером, трейдером в проп-компаніях, а потім іще на своєму а, щоті, я зрозумів, що гроші треба тратити. Тому що, добре, я їх не буду тратити, да? Вони будуть в мене лежати на кошельку. В Україні прямо зараз інфляція йде під двадцять відсотків річних. Тобі депозит в банк дає шістнадцять. Тобто навіть депозит в банк не окружлює ту суму, Яку зжирає інфляція по гривням. І тільки дурачок може тисячу гривень класти в банк під депозит, щоб потім тобі возвращали шістнадцять відсотків річних. Я особисто таке робив, у мене було п'ять лишніх кусков, я їх туди положив, п'ять тисяч гривень. І, ну, де-факто, що вони мені вернули? сто, сто п'ятдесят гривень за три місяці. Я вважаю, що це, ну, сама дурацька, можна сказати, інвестиція, яку ти можеш тільки зробити. Всі говорять про біткоін, про криптовалюту, що нужно инвестировать быстрее, скоро вона вистрельне, біткоін to the moon. Ну і даже якщо вона вистрельне, то що ти із цього получиш? Якщо вона вистрельне, то ти, мабуть, подвоїш свій депозит вдвічі. Але якщо в тебе маленький депозит, ну, в районі там даже п'яти тисяч доларів, тому що це вважається маленьким депозитом, ти де-факто і нічого не отримаєш, бо ти примножиш нічого. Якщо в тебе був би великий депозит, то ти б отримав би великий прибуток, який ти змог проінвестувати. А так, коли в тебе є лишня п'ятерка, ти її можеш інвестнути, щоб ізучити якусь професію, в цій професії стати професіоналом, і іменно із цієї професії извлекати якусь для себе користь. Навпаки ж, якщо ти інвестуєш в крипту, ти не контролюєш ці фінанси. І хто сказав, що твоя п'ятерка не може згоріти? Хто сказав, що тебе не можуть скамануть там? Хто сказав, що біткоін не може упасти, і ти на нервах його продасиш, потерпавши убиток? Ти ж ще не професійний в цій сфері. Яким чином ти можеш лізти зі своїми фінансами, якщо ти ні разу цього не робив? Головна мисль цього відео, що я хотів донести, це те, що вам треба тратити гроші на те, що вас розвиває. Я ніколи не забуду той день а, в, получається, июні дві тисячі двадцять третього года, коли я купив платний доступ до ком'юніті за сто доларів. Це була моя така перша, найбільша така прям покупка, яка ударила по моєму бюджету. Але потім я пам'ятаю, що я її продлив на три місяці. І особисто, як для мене, вона принесла мені не то, що там много цінності, багато там знань, багаж якогось професійних навичок. Ця підписка навчила мене тратити гроші і розуміти, що я їх віддаю професіоналам свого діла, щоб вони мені передали свою мудрість. Тому що просто банально, якщо ти зайдеш в YouTube і постараєшся навчитися програміруванню за безплатно де-факто, ти не научишся. Або научишся там один відсоток із усіх вас попробувавших. Но якщо ти віддасиш кошти, які реально б'ють по твоєму бюджету, то як мінімум більше ответственности, більше понимания того, що ти потратився і ти должен окупити ці всі деньги, які ти вже вложив в це діло. А, як говорять, безплатно не ціниться. А, був такий приклад, як а, оперний співак, а, до якого ходять десятки тисяч людей, а, виступав безплатно в метро. Його загримували, зробили так, щоб його не дізналися. Він вийшов в нью-йоркське метро, прямо вниз, і почав співати свої пісні, на скрипки грати.
Його ніхто не узнав. Йому а, подарували приблизно п'ять чоловік гроші, кинули там на помилування, да? І всі інші просто пройшли мимо по своїм справам. Ну коли чоловік платить, він сідає як мінімум в опері, і він дивиться, він наблюдає, тому що він має якесь отношення до цього діла. Він платить тобі за труд, він платить тобі за те, що ти постарався, за те, що ти маєш талант і розвлікаєш його. І як мінімум його концентрація уваги в три рази більша. І так, що я хотів сказати? Трата грошей в ранньому віці неймовірно важлива. Я тобі зараз скажу. Ти ничтожество. Ти ничтожество без бабла. Якщо у тебе даже десятка доларів, це нічого не означає. Та потому що а, недвижимость в Гонконге, а, одна із дорогіших недвижимостей в всьому мире, стоїть тридцять тисяч доларів за квадратний метр. А, наприклад, в Цюрихе, Швейцарія, двадцять п'ять тисяч за квадратний метр. Ти квадратного метра в країні купити не можеш. Про якісь заощадження своєї житті ти вообще мечтаєш? Оцей менталітет, розумієш, брат, що нужно откладувати, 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 він появився именно із цих времен, коли тобі оці гуру-інвестора сказали, що от тобі нужно інвестувати в цей продукт. Хоча де-факто а, в самому мірі найбільшість грошей заробляються бізнесом і тими справами, які приносять найбільше прибутку за короткий проміжок часу. Іноді ці справи нелегальні, але іноді вони легальні, і просто нужно знайти сферу, в якій є востребованість і спрос. Собака, мене ці комарі вже загризли, я їх уб'ю скоро. Так що, брат, це єдина мотивація научитися тратити свої гроші, які ти заробляєш з однієї професії, витрачати їх на пошук іншої професії, більш профітної. Або ж, якщо ти заробляєш гарно з однієї професії, я рекомендую посещати вебінари, лекції, в інститути ходити на повишення кваліфікації, щоб тебе зробили на, набагато кращим експертом і ти міг заробляти більше. Є така одна максимально цікава історія, де Усейн Болт прийшов на першому місці. Ми ж всі знаємо найшвидшого чоловіка на планеті. От якщо до кожного чоловіка підійти, наприклад, в Харкові, і спросить, хто найшвидший чоловік на планеті Земля? Усейн Болт. Хто другий по швидкості чоловік на планеті Земля? І ти не відповіш. Тому що той чоловік, який опоздав на мілісекунду, пішов пізніше Усейна Болта, він потеряв в, в тисячу раз менше медійності, менше грошей, менше влади і менше популярності. Тому що він просто прийшов на одну мілісекунду. Це стоїмость бути кращим. Це стоїмость того, що ти розвиваєшся, і якщо ти приходиш другим і не являєшся кращим в своїй сфері, ти не зможеш так швидко заробляти. Всі знають, що є такий футболіст Кріштіану Рональдо і Ліонель Мессі. Так хорошо, брат, назови мені, будь ласка, футболістка із третьої ліги Бразилії.
Де-факто вони грають доволі одинаково, якщо їх так прирівняти. Але просто що Кріштіано і Лео — це мировий клас, і їх знають абсолютно всі. Вони в правильний момент отточили свої навички і вийшли на цей баланс, на цей рівень, заключили контракти з Adidas, з Nike і стали кращими, кращими у своїй професії. Їх знає весь світ. Вони отримують в десятки тисяч разів більше, аніж ті, хто пожлобилися, ті, хто запоздали, ті, хоч на секундочку були не такими дисциплінованими і сильними, як Кріро і Лео. Тому ми повинні розвиватися будь-якою ціною. Вспоминай, будь ласка, що коштовність недвіжимості, та навіть в тій самій Україні, я дивився перед цим відосом, в Києві там написано півтори тисячі доларів за квадратний метр. А, це стоїмость, стоїмость да, недвіжки, і ми, як школярі, ми ж, звісно, цих грошей не маємо. Но ми повинні іменно до цього і стремитися. Тому що е, чи хоче твоя жена, чи хоче твоя майбутня дружина, яка народить тобі прекрасного синочка або доньку, жити на сйомній квартирі? Чи хоче вона використовувати ті збереження, які ти відкладаєш всю свою жизнь, так і не накопивши ні на машину нормальну, ні на квартиру і ні на що? Тому що іноді ти просто жлобишся, іноді ти просто заложник свого страху, який, який тебе тримає в заручниках постійно, і ти не можеш з них вирватися, тому що тобі страшно. А що, якщо ці сто доларів згорять? Та нічого, ти просто научишся краще розпоряджатися своїм капіталом, аніж ти це робив раніше. Нічого не станеться, окрім того, що ти набудеш опыт і якесь, якесь знання, якусь мудрість. Тому, брат, знай завжди, що коли ти школьник, я істинно всім рекомендую не інвестувати в біткоін, нікуди, блін, не інвестувати, а тратити гроші на інформаційні продукти, які зможуть зробити тебе мудріше і дозволять заробити ще більше грошей. Тобто, якщо ти можеш дати собі відповідь, що я купляю цей курс за п'ятсот доларів, і через два роки наполегливої праці він принесе мені десятку, то ти покупаєш цей продукт. А коли в тебе немає такого розуміння, коли ти не впевнений, все рівно треба попробувати, тому що ти цього просто банально не знаєш. Якщо ти дисциплінована персона, то ти зможеш із цього ізвлечь якусь пользу. І чим дороже цей курс, і чим дороже ця інформаційна платформа, яку ти хочеш купити, чим краще до неї ти будеш відноситися. Тому що ти розумієш, я поставив все на кон, я повинен це зробити. Якщо я зараз до тебе прийду, заклею рот, ти не зможеш дихати, закрию тобі нос і скажу: брат, ти должен пробігти сто метрів, і я тобі відкрию дихання. Ти пробіжиш сто метрів. Так само з своїми фінансами. Чим менше грошей ти витрачаєш, чим менше грошей ти хочеш заробляти в майбутньому. Де-факто збереження важні. І не кажу, що всі гроші, які ти витрачаєш, ти должен їх просто викидувати на пол. Скільки ти там заробив, ти должен все викладувати.
Ні. Зберігай, будь ласка, але в адекватних сумах. Не треба зберігати всю цю суму, яку ти заробляв до цього, просто для того, щоб з- зберігати для зберігання. Це тебе не поставить ні в яку вигідну позицію. Тому що всі наші люди успішні в своєму а, возрасті ризикували, вони старалися, вони йшли кудись. І якщо ти не ризикуєш, де-факто ти не можеш нічого досягнути. Ризик — це базове, що ти можеш зробити для того, щоб стати більш багатішим і заробляти якусь енну суму, віддавши якусь теж енну суму. Тому тримайся, я уверен, що в тебе все вдасться, і обов'язково ти зможеш підвищити свій дохід в майбутньому. Пам'ятай, що жилье в Гонконгі стоїть тридцятку за квадратний метр.